Біблія, книга буття, глава 20, пригода за Вімелехом. І вирушив звідти Авраам до краю Негев, поміж Кадешами, поміж щуром, і оселився часово в Герарі. І сказав Авраам на Сару жінку свою, вона сестра моя, і послав Авімелех цар Герару і взяв Сару, і прийшов Бог до Авімелеха у сні нічним, і сказав до нього: ось ти вмираєш через жінку, яку взяв, вона має чоловіка. А Авімелех не зближався до неї і сказав: Господи, чи ти вб'єш такого люд праведний? Чи ж не він був сказав мені, вона моя сестра, а вона також вона сказала Він мій брат? Я це зробив у невінності серця свого і у чистоті рук своїх, і промовив до нього Богу сні, і я знаю, що в чистоті свого серця вчинив ти оце, і я теж удержав тебе, щоб не згрішив проти мене, тому то не дав я тобі доторкнутись до неї. А тепер верни жінку цього мужа, бо він пророк, і буде молитися за тебе і живи. А коли ти не вернеш, то знай, що справді помреш та й усе, що твоє. І вставив вимале рано вранці, і покликав усіх рабів своїх та й сказав усі ці слова до їхніх ушей, а люди ті сильно злякали. Калися. І закликав Авімалех Авраама і промовив до нього, що ти нам учинив, і чим згрішив я проти тебе, що ти приніс на мене і на царство моє великий гріх, учинки, яких не роблять, ти за мною вчинив. І сказав Авімалех Авраамові, що ти мав на увазі, що вчинив таку річ і сказав Авраам, бо подумав я не маєш страху Божого в місцевості цій, тому вб'ють мене за жінку мою. І притім вона справді сестра моя, вона дочка батька мого, тільки не дочка матері моєї, і стала за жінку мені. І сталося, коли Бог учинив мене мандрівником з дому батька мого, то сказав я до неї: то буде твоя ласка, яку вчиниш зо мною у кожній місцевості, куди прийдем, говорити на мене, він мій брат. І взяв Авімалех дрібну та велику худобу, і рабів та невільниць, та й дав Авраамові і вернув йому Сару, жінку його. І сказав Авімалех: ось край мій перед обличчям твоїм, осядь там, де тобі до вподоби. А Сарі сказав: Ось тисячу секлів срібра я дав братові твоєму, оце тобі накриття на очі перед усіма. Хто з тобою, і передусіма ти оправдана. І помолився Авраам Богові, і вздоровив Бог Аві Малеха і жінку його, і невільність його, і почали вони знову роджати. Бо справді стримав був Господь кожну утробу Авімелехового дому через сару Авраамову жінку. Глава 21 Ісак а Господь згадав Сару, як сказав був, і вчинив Господь Сарі, як він говорив. І Сара зачала і породила сина Авраамові, і старості його, на означений час, що про нього сказав йому Бог, і назвав Авраам ім'я синові своєму, що вродився йому, що Сара йому породила Ісак, і обрізав Ісака, син сина свого, коли мав він вісім день, як Бог наказав був йому. А Авраам був віку ста літ, як уродився йому Ісак, син його, і промовив Сара: сміх учинив мені Бог, кожен, хто почує, буде сміяти. З мене. І промовила, хто б сказав Авраамові Сара годує синів, бо родила я сина в старості його, і дитина росла і була вилучена, і справив Авраам велику гостинну в день відлучення Ісака, недоля Агари та Ізмаїла. І побачила Сара, сина Агари, єгиптянки, що вродила була Авраамові, що він насміхається, і сказала вона Авраамові про ту невільницю та сина її, бо не буде наслідувати син тієї невільниці разом із сином моїм, із Ісаком. Але ця справа була дуже недовподоби Авраамові через сина його, і промовив Господь Авраамові: нехай не буде недовподоби тобі це через хлопця та через невільницю твою. Усе, що скаже тобі Сара, послухай і голосуй її, бо Ісаком буде покликане тобі потомство. І також сина невільниці тієї учиню його народом, бо він твоє насіння. І встав рано Авраам і взяв хліба і бурдюка, води, і дав до Агарі на плече її, також дитину, та й посадив її, і пішла вона та й заблудила в пусте. Бер-Шева. І скінчилася вода в бурдюці, і покинула вона дитину під одним із кущів. І пішла вона, і сіла собі навпроти, навіддалі, як стрілити луком, бо сказала нехай я не бачу смерті цієї дитини. І сіла навпроти, і піднесла свій голос та й заплакала. І почув був голос того хлопця, і кликнув до агари божий ангел із неба і сказав їй, що ти, Ааро, не бійся, бо почув Бог голос хлопця, де він там? Устань, підійми хлопця, і рукою своєї держи його, по великим народам зроблю я його. І відкрив Бог очі її. І вона побачила криницю води, і пішла вона, і наповнила бурдюка водою, та й напоїла хлопця. І з хлопцем був Бог, і він виріс, і осів у пустині, і став він стрілець-лучник. І осив він у пустині Паран, а мати його взяла йому жінку з Єгипетського краю, умова між Авраамом та Авімелехом. І сталося часу того. І сказав Аві Малех і піхол, головний провідник його війська до Авраама, говорячи: Бог із тобою в усьому, що ти робиш. А тепер ж мені Богом, омут, що ти не обманеш мене, і нащадка мого, і анука мого, і, будь ласка, як я до тебе чинив, ти вчиниш за мною та з краєм, що ти з ним чужинцем пробуваєш. І сказав Авраам, Я присягаю, і Авраам дорікав. Авімалехові за криницю води, що її відняли, були Авімелехові раби, і сказав Авімалех: Я не знаю, хто вчинив оту річ, ані ти не розповів мені, ані я не чув. Хіба що сьогодні? І взяв Авраам дрібну та велику худову та й дам Авімелехові. І обидва вони склали умову. І постав Авраам сім овечок з дрібного товару осібно». І сказав Авімалех до Авраама, що вони сімовечок у тих, що ти їх поставив осібно. А той підказав: бо з моєї руки сімовечик ти візьмеш, щоб для мене були на свідоцтво, що я викопав цю криницю. Тому то назвав він не місце бен Шева, бо там поклялися вони. І склали умову вони в Бен-Шеві. і встав Авімелех та Піхол, головний провідник його війська, і вернулися вони до краю філістимського. Авраам посадив Тамариска в Бен-Шеві і кликав там ім'я Господа Бога вічного. І Авраам пробував у Філістимі землі багато днів. Глава 22. Бог випробовує Авраама. І сталося після цих випадків, що Бог випробовував Авраама, і сказав він до нього Аврааме ось той відказав, ось я. І промовив Господь: візьми свого сина свого, одинака, що його полюбив, ти, Ісака, та й піди собі до краю моря, і принеси там його в цілопалення на одній із тих гір, що про неї скажу тобі. І встав Авраам рано вранці і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісаака, сина свого, і для цілопалення дров нарубав, і встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог. А третього дня Авраам звів очі свої та й побачив те місце здалека, і сказав Авраам своїм слугам: сідайте. Собі тут за слом, А я й хлопець підем аж туди, і поклонимося, і повернемося до вас. І взяв Авраам дрова для цілопалення, і поклав на Ісаака, сина свого, і взяв у свого руку огонь та ножа, і пішли вони разом обоє. І сказав Ісаак до Авраама свого батька, говорячи Батько мій, а той відказав: ось я сину мій. І промовив Ісаак, ось огонь та дрова, а де ж ягня для цілопалення, і відказав Авраам Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій, і пішли вони разом обоє. І вони прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог, і збудував там Авраам жертвенника, і дрова розклав, і зв'язав Ісаака, сина свого, і поклав його на жертвенника над дровами. І простяг Авраам свою руку і взяв ножа, щоб зарізати сина свого. Та озвався до нього, й ангел Господній, із неба, і сказав Аврааме, Аврааме, а той відвідався: Ось я. І ангел промовив: не витягай свої руки до хлопця і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний і не пожалів для мене сина свого, одинака свого. Авраам звів очі свої та й побачив аж ось один баран зав'яз у гущавині свої рогами, і пішов Авраам і взяв барана і приніс його на цілопавлення замість сина свого. І назвав Авраам ім'я місця, того Господь нагледить, що й сьогодні говориться на горі Господь з'явиться. А ангел Господній із нема озвався до Авраама по-другому. І сказав: клянуся собою, це слово Господнє, тому що вчинив ти цю річ і не пожалів, був сина свого, одинака свого. То, благословляючи, я поблагословляю тебе і розмножуючи, розмножу потомство Твоє, немов зорі на небі, і немов твой пісок, що на березі моря, і потомство твоєм наслідує, брами твоїх ворогів, і всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе через те, що послухався ти мого голоса. І вернувся Авраам до слуг своїх, і встали вони, та й пішли разом. Бер-Шеви, І осів Авраам у Бер-Шеві. І сталося до тих, по тих випадках і сказано Авраамові також: ось також мілка вродила синів на хорові, братові твоєму, уца перворідного його, і буза, брата його, і Кемуїла, батька Авраамового, і Кеседа, і Хазо, і Пілдаша, і Іллафа, і Бетуїла. А Бетуїл породив Ревеку. Цих восьмерих породила мілка на хорові, брату Авраамового. А наложниця його, а їй імення Риума вродила, і вона Тиваха, і Гахама, і Тахаша, і Мааху.